Рахую, по-людськи він повинен вивчити раніше питання, тоді, при, е, тоді ставити якісь питання. Ми, да, ми задіяли і депутатів, все, щоб нам помогли, тому що він нас не хоче чути навіть. Він не відповів навіть на лист нашого е, голови е, Держсанепідслужби України Протаса Святославського. Він не відповів, він не, не, нічого не хоче відповісти. Він все одно як, ну, а цей лист, що наш бувший директор м, прислав йому, колектив не чув цього листа і ніколи, і я його не бачив, що він відказується від цього приміщення. Як це можна відказатися від такого приміщення? Все зроблено, тільки працює. От Роман Валерійович говорить, що ми будемо ще закупку робити обладнання. Ми ж йдемо в Європу, то нам треба якось підвищувати свій рівень. Тим паче, що всі практично люди з вищою категорією, середня ланка і вища, і з вищою освітою. І людей викидувати це.
Я думаю, що колектив повинен все.